Всім привіт! З вами Атом. Сьогодні ми граємо в Clash of Clans. Чого так довго не виходило відео? Тому що я хворів і школа. Коли школа, ну, мало часу. Ігри в Майнкрафт, виживання і карти будуть е, по понеділках з медовим хлопчиком і з Мирославом, а з Максимом, ну я не знаю. То, що ми впізнаємо. А давайте от подивіться, давайте от тако зробимо. Wi-Fi. Чого ти так довго? Так, блін. Давайте отак зробимо. Гобліни проти гоблінів. Хто виграє? Хоп. Хоп. Я хочу перевірити заради вас. Блін, а витрачаю діамант. Ой, ой, зникай, зникай. Так, король, а ти, ух ти, а ти швидко. Тільки ти давай пошвидше там, а? Давай. Діаманти витрати. Вибач. Ну що, ну. Та, будуть. Я вже вам сказав, буде Майнкрафт. З Максимом, з Мирославом і з медовим хлопчиком буде, буде. Давай, заповняйся. Відео по Clash of Clans у нас будуть короткі, бо, ну, бо навіть не знаю як. Ну, будуть короткі. Ну, я не знаю чому, але будуть короткі. А коли я сам буду грати в Майнкрафт, то воно вийде, а може після, завтра, може взагалі наступного тижня, я навіть не знаю коли. Ну, навіть не знаю коли. Е, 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 е. М, м. О, а давайте мага новим, а? Ой. Давайте ще заборчику новим. Ой, якраз на другий заборчику, дивіться. Да-да-да-да. дев'яносто вісім копійок. Ой, вісімдесят дев'ять копійок. Я переплутав цифру. Та ну, ну скільки ж ти будеш заповняти? Блін, багато, що цілого. А, а чо ти мені дорого робиш? Я не просив дорого робитись. Я не просив дорого робитись. Давай.
О, отак зробимо. Давайте, просто ви хочете, напевно ж. Я от хочу перевірити. Гобліни проти гоблінів, то як то? Ну і король, ну король це звичайно. Давайте. Сюди. Але ми тільки перевіряємо. О. Ну, гобліни якось не так воюють, як я думав. Ну, ми програли. Ну, гобліни проти гоблінів, гобліни не виграли. Я не поняв. <laughs> Гобліни на, на свою деревню нападали. Ну, як я і казав, будуть маленькі відео про Clash of Clans. Ай. Я не знаю чому, але зараз у мене просто немає часу. Часу, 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 часу. Так що надіюсь, вам сподобалось відео. Підписуйтесь на, на канал Медового Хлопчика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. А з вами був Атом. Всім дякую, що подивились відео. Всім па-па!